Доброго ранку.
Ви все ще на каналі Життя у русі.
Да, ми поки не рухаємось, тому що ми прокинулись в своєму наметі. Було файно, це третій день нашої невеличкої пригоди в горах. Перші 2 дні були доволі цікаві і дуже активні.
З пригодами.
Я піду до джерела точити воду, бо там джерело таке, воно написано, що хороше, але воно найкраще серед 5. І тільки тут можна наточити воду, і це дуже складно, буду кружечки точити. Щоб зварити каву, і поїсти. А потім у нас буде марш-бросок до села Бистриця. Далі у нас буде логістична задача. Нам треба буде перебратись з Бистриці в Стару Гуту. Ще так, щоб встигнути там файно відпочити, поїсти. Чому? Тому що мені завтра бігти 50 кілометрів з 3 і 3000 набору висоти. Скоріш за все, ви це відео, де я пробіг 50 кілометрів, або не пробіг і зламався, ви можете подивитися тут по лінку, бо воно вийде раніше, ніж це. Переходьте, поставте превентивний лайк йому і тут зразу. Маршрут змінився, бо 60 кілометрів вийшли 70 плюс, плюс набор воно більше, ніж по факту малювало на мапі. І тут набір це не плавний отак от, а отака от стіна, котру треба лізти. І щоб дійти до Старої Гути, нам треба було б перший день пройти на 5-7 кілометрів більше, а ми вийшли пізніше. А буде отут от теж відео про перший день. А другий день нам треба було пройти на 10 кілометрів більше, бо ми перший не пройшли. І це плюс 700 метрів набор висоти, а ми вчора і так 1100 набрали.
І все одно на третій день у нас би лишалося досить багато кілометрів, а Дімі треба відновлюватися перед забігом, тому ми от вирішили якось так поміняти.
Ну да. Настя мене не пустила. Я кажу, я можу, я дійду, а Настя
Я кажу, я теж можу, але...
каже, ти дурак, іди в Бистрицю і не вийожуйся. Так що збираємось.
Це я йду до джерела. Зараз я вам покажу. Тут така, ну, треба пробратись, воно далі буде як болото. І от гарні люди, я вчора бігав, тут по мапі 4 чи 5 джерел, одна річка, котра вона пересихає, ніде немає, там крапає або вода жовта, ну така, коротше, там з мулом. Я пробував набирати, або взагалі просто калюжі, і це хороше джерело, але тут болото. І от люди вставили палку, де типу б'є вода, щоб можна було набрати, але там дуже низько. Я там скручую пляшку, підставляю, щоб це все ж таки набрати, але воно трошки вище, ніж ця палка, бо вже дощів багато не було, вночі тільки щось покрапав дощик, тому таке. От, болото. І отам от далі, там є джерело. От, бачите? Воно крапає, тече, але воно не глибоко, тому я зараз кружечкою буду набирати і цідити це в пляшечку. Короче, отак от я тут поклав пляшку все ж таки, бо тут вузенько і кружка вона не влазить кип'ятити. У нас ще лишилось там півлітри чистої гарної води, те, що ми там на горі набирали, але бачите, тут проблема є. Вон вода, півлітра є. Настя хоче розказати, як їй спалося.
Я тут просто сиджу, це в наметі, все збираю. Чого я сиджу в наметі, бо не хочу з нього виходити. Чого? Бо у мене, я сплю в таких чунях, взяла з собою. У мене сухі шкарпетки, які ввечері були мокрі. І чому все завдяки оцим диво-устілкам. Вони досі теплі, гаряченькі, подивись.
О, да. У них температура десь 40 градусів. Це хімічні грілки. Є кількох виробників. Я по відгукам, коли оці купував, то у цих було наче краще відгуки, і вони реально гріють. Я пам'ятаю, я в зимовому поході, кину лінк, ми на Кукул ходили з друзями. Кишенькові там просто в кишеню кинув або в рукавичку, і щоб руки не мерзли, плюс там є таке для поясниці, там під куртку кинув. Так вона в мене, ну, годин 12 працювала, Хоча по нормам там 8 має працювати.
8.
І от, блін, я вже, ми спускались, я вже в потязі додому їду, <laughs> блін, працюю і працюю. Ну, класна штука. На осінні зимові походи топчик. Усе, ми їмо. Пюрешки наші просто різні. Отакі. Ну, вже їли і Cook, і Food Mission. Food Mission краще. Більше подобається по спеціям. П'ємо каву, Настя заварила чудово. Мені віддала дві порції. Зараз ще чай, вода є, і значить це все файно, да?
Так, зараз швиденько доскладаємось і треба рушати. Десь зараз котра?
Да. 7:53, через півгодини треба вийти вже.
Треба. Там уже, до речі, сонечко десь пробивається.
Да, сонце виходить.
Хороша погода має бути більш-менш. О, веселка!
Збирай. О, гляньте.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights.
Веселка. А. Клас. При тому, що без дощу.
This ain't where I belong.
Наді мною веселочка.
Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.
Ми вийшли, вже пройшли кілометр, такі гарні краєвиди, тільки що ви могли дивитись, там веселка, там дощ іде, там хмарки, сонечко, взагалі чудово. Тут ми йдемо з однієї сторони ліс такий буковий, А з іншої, тут просто ожини. Я не знаю, скільки я вже наївся. І подивіться на цей скарб. Просто я взяв собі ще в дорогу. Настя побігла вперед. А я сидів тут, стояв і ожину їв. Солодка. Це що треба. Прорвав. Цей, а він під. А ні. Уже готовий, готовий. Ну, цілий гарний.
Клас.
Величенький такий. Як дві руки. Цей гриб прикликав мене. Я прямо аж біг до нього. Блін, там ніжка така. О, ля. Просто велетень. Ну тут уже прям навіть дві руки не влазить. Подивіться, подивіться, який він величезний. От, поруч з моєю головою. Клас. Ми виходимо потрохи вже до цивілізації. 6 кілометрів пройшли, ще п'яточок. І тут уже вон хатинки. Гарні види такі, йдемо по маленькому хребетику. Зараз будемо спускатись вниз уже до Бистриці. Ще метрів 300-400 спуститись. Там щось 40 метрів підйому. Поспішаємо Настя каже, о 12:15 має бути, може, автобус, або там наступний 13:30, не знаю, чи він є. Будемо орієнтуватись на нього. І ми якраз в 12 маємо прийти.
О, дощовики. Все можеш взяти. Дощовик гігантський.
Ого.
Міцний, да?
Да. Ну, такий. М'якенький. Спускаємось з хащ лісових, з гори, туди вниз. Це вже Бистриця. І тут зараз, мабуть, річушка Рафаїловець маленька, котра впадає в Близницю. Ой, Близниця, Бистриця! Це вже Бистриця. Ми вже спустилися, йдемо в Бистриці. Настя навалює, он там палками маше. Тут таке еталонне карпатське село, там попереду ще 6 чи 7 бродяг.
У нас конкуренція.
А автобус 12:15. Будемо толкатись серед всіх, їхати кудись до Надвірної, може і до Франківська. До Франківська він, мабуть. Подивимось. Ми в Надвірній успішно приїхали на цьому лютому пазіку за 75 гривень. Якщо що, знаєте, 12:15 є з Бистриці до Надвірної.
Але він в 12:03 може поїхати.
Да, але він в 12 може поїхати, 12:03, як вийде. Зараз йдемо на іншу автостанцію, щоб їхати до Франківська.
Так, ми приїхали в Івано-Франківськ, їде цей автобус цілу годину. 14:40, поки їхали, Настя там кинула в чат твоя прихода клич, що нам треба в Стару Гуту. І знайшовся якийсь чудовий сотрелівець Андрій, котрий нас підкине, забере з Франківська і підкине в Стару Гуту. Але є нове завдання. Діма Лушпандєй провтикав свою вітровку, забув вдома вітроводозахисну куртку з капюшоном, котра є обов'язковою в спорядженні. Ну і взагалі там погода, я вам скажу, так собі, що вона реально треба. Тому зараз ми зайдемо ще в Горгани. Я візьму якусь там курточку простеньку, бо в мене така файна вдома, навіщо мені дві файних. І потім ми йдемо куди?
Десятку.
Десятку, звісно, ми в Франківську, значить треба зайти в десятку. Так, зайшли ми туди, і там є або дорого багато по Dynafit по 8 з копійками, або нічого такого, або мого розміру немає. Тому я от думаю, чи лишити все як є, приїду вже туди в Стару Гуту і візьму там на місці, на стенді, що буде. Знижка якась там буде, ну, витрачу, ну, ті ж самі там 4-5 тисяч. Ну, на крайняк у мене буде класна ця Дайнафіта за там 6 десь, знаю.
Продаси, можливо, як один раз одягнену.
Да, о, ну да, це.
Знаєш, що ми будемо святкувати сьогодні?
А, сьогодні день туризму, да.
Так?
Сьогодні 27 вересня, і сьогодні виявляється день туризму, а ми прям по Франківську йдемо як туристи з наплічниками великими отакими, і тут тепло, а не так, як в горах. Всі ходять в футболках, а ми в куртках, бо впадло знімати. Ну і ми все одно трохи ще й смердимо, тому десятка, десятка, тримайся.
Туристи!
Що ти собі замовила?
Локшину з брокколі і куркою.
А у мене величезний стейк Бостон. Жінка послухала мене, каже, замовила локшину, тестуй, що там по смаку.
Їсти можна, брокколі є, локшина є. Не обманули, а у мене стейк. Маринований, смачний. Так, Свята Галичина, ми на місці. Це стара гута. Ні, це просто гута. Ми знайшли, Настя знайшла отаку курточку. Потримай, я вдягну. Файна куртка. Все. Тепер я завтра побіжу трейл. Було складно, Настя купила на секонді за 52 гривні цю файну куртку, поки я їв в десятці і пив ізотонік. Тому я пішов готуватись до трейлу, Настя пішла різати гриби, а ви ідіть, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. Напишіть коментик, якщо хочете, як мені ця курточка личить.
Ну і взагалі, як ця наша триденна подорож в Карпати, бо ми вже забули, що це про Карпати було, але воно було.
Бачите, вона жовта блакитна. Да. Да, насправді дуже багато всього було. Вже ввечері навіть не було сил знімати. Нас довезли, підвезли до Гути файні люди з Миколаєва, Андрій і Ілля.
Миколаєва.
Якщо ви будете дивитись це відео, то вам лайк. Я впевнений, що ви пробігли ті 30 плюс кілометрів і задоволені цим. Тому на зв'язку, життя у русі написано.